Привіт! Мене звуть Лариса Єрмолаєва і я рада вітати вас на каналі Happy Giraffes Toys. Це вже друге відео з серії «Школа амігурумі», і якщо ви мріяли навчитися в'язати гачком, то залишайтесь зі мною. Я збираюся навчити вас усьому, що потрібно знати, щоб зв'язати свою першу іграшку амігурумі. Тож давайте почнемо.
І так, почнемо ми з пряжі. Маємо отакий моточок джинс Янарт, дуже якісна пряжа, акрил з котоном. Найчастіше використовую її для в'язання саме іграшок. Зняли етикетку і маємо хвостик пряжі зовні, а можна витягнути зсередини. З якого боку, от саме з джинсом, абсолютно неважливо, звідки ви почнете в'язати. Гачочок підбираємо під пряжу. Нам тут производители рекомендують гачок три з половиною міліметра або Е чотири. Різна термінологія в різних країнах. Ще один основний момент, як тримати гачок. Можна тримати гачок як ручку, а можна як ніж. Я в дитинстві вчилася тримати гачок так, а потім перевчилася. Для того, щоб почати в'язання, нам потрібно зробити повітряну петлю. Як ми тримаємо нитку? Ну, нитку теж, до речі, кожен тримає, як йому зручно. Зараз я зроблю так, як я <laughs> завжди тримаю, потім зрозумію. Накидаємо, робоча нитка в нас залишається там, накидуємо, захоплюємо, притримуємо, робимо отакий поворот, робимо таку петельку, захоплюємо робочу нитку і протягуємо. Ось така у нас виходить петелька. Тягнемо за хвостик і робочу петельку, отримуємо такий вузлик перший. Для того, щоб нам продовжити повітряну цепочку, ми маємо петлю на гачку, робимо накид, і цей накид ми протягуємо в петлю. Так, ближче. Петля на гачку, робоча нитка, захоплюємо, робимо накид, протягуємо сюди. Петля на гачку, накид, протягуємо Петля на гачку, накид, протягуємо. Петля на гачку, накид, протягуємо в петлю, отримуємо наведись. Отримуємо таку, такий ланцюжок з повітряних петель. Які тут можуть бути помилки? Помилка раз. Ви сильно затягуєте, підтягуєте робочу нитку, коли у вас петля на гачку. І тоді робите накид, ви не в змозі протягнути її крізь цю, цю петлю. От ми затягнули петлю на гачку, і ми не можемо протягнути оцю робочу нитку. Дуже важко вона йде. Тренуйтеся, і у вас все вийде. Яка ще може бути тут помилка? Робити отаку завелику петлю на гачку. І якщо ми робимо отакий, у нас повітряна цепочка виходить дуже рихла. Ось, бачите, вийшла надто рихла, рихлий ланцюжок. А оце ідеальний ланцюжок. Давайте зараз ще розпустимо це. І я спробую показати, як тримати гачок. Гачок як ручку ми тримаємо ось так трьома пальцями. Я, чим мені подобаються ці, ці, ці гачки, вони такі трьохсторонні, як для новачків взагалі чудові. Ось так тримаємо гачок, захопили, протягнули. Раз, два, чотири, два, чотири, шість, вісім. Так, ні, це розпущу. Не шкодуйте розпускати. Якщо ви вчитесь, чим більше ви розпускаєте і знову в'яжете, тим краще у вас буде виходити. Захопили, протягнули. Ось таку повітряну цепочку ми маємо. І завтра ми продовжимо гачкувати далі.